привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні хоч і неділя, але я зібралася трошки попрацювати на клумбах. Треба все вкрити, бо вже сьогодні було мінус 1 градус морозу. То треба там і троянди, і он пообрізати хризантеми, морозець. Так що зараз годинку якусь попрацюю і треба тікати, бо якось так холодно щось на вулиці. Так що зараз швиденько морозець цей пообрізаю, вкрию хризантеми, їх земелькою підкопаю. Ну і троянди, бо я їх не вкривала, бо така ж погода була, не знаю, чи то тепло буде, чи холод. А це вже, якщо морозець був, то можна вже все вкривати. Там в пляшках троянди також треба пляшки підкопати, щоб земельку. Я їх не підкопувала, щоб не росли, бо там деякі вже троянди знову зелені листочки повипускали. Ось обрізала хризантему. Думала, заберу її, поставлю в будинок, а вона така щось уже поганенька. Але ароматна. Аромат осені. А слимаки ось холодно, не холодно, повзе. Ти не замерз? Я оце взагалі така мерзлячка, я піноса на цю вулицю не висувала. Треба. Не встигається нічого, то треба. Ще там і гортензію треба вкрити. Бо я за неї й забула. То зараз і ці гібіскус. Не знаю, чи треба його вкривати, чи ні, але я в тому році вкривала, то й в цьому році вкрию, щоб не вимерзав. Так, що тут? Хризантемка. Ой. Нічого вже нема. Забирати в хату, така вона. Ця навіть не пахне. Так, палка нехай стоїть, щоб було видно, де. Хоча меншу принесу. Ця дуже велика. Це треба позаносити. Це Женя повиставляв.
Ще тут ось рядочок цього морозця і троянди. Троянди треба буде більше підкопати, на них не кидати земельки. Вон гібіскус терчить. Троянди в пляшках, так що ще трошки попрацюю. А оце у нас кущ актинідія, таке по типу як ківі, але щось воно у нас не йде. Вже який він? Другий рік чи третій, другий наче. І щось не туди, не сюди. Подивимося. Що на наступний рік буде, ні, то викопаю. А то терчить тільки та й все. На сьогодні я вже справилась. Не знімала багато, бо воно якось так прохолодно, поки знімеш ті рукавички, поки дістанеш телефон. Я й позагрібала, і на вулиці греблася, листя он майже з тієї вишні впало. Ось що я казала. Троянда. Повипускала листочки, так попідгортала. І там ще пляшки підгорнула. Ось підгорнула ці трояндочки. Вони там такі зелені листочки. Але якщо вони перезимують, будемо їх відкривати аж в травні. Це ось насіння насипалося. Майори зійшли. І ця троянда, що плететься, залишилась, не вкривала. Минулі роки вона була менша, я її нахиляла і вкривала, а цей раз нехай вже так буде, подивимось, що з нею буде. Так, я вже зайшла на об'єкт <laughs> в нашу майбутню ванну. Для вас час пройшов швидко, а в мене вже півдня пройшло, я поки їсти наготувала, поки попоралась, випроводила чоловіка на роботу. Думала, вже не буду, бо вже там десь 7 година. Думаю, ні, все-таки треба вже зробити. Та й все, забутися про цю декоративну штукатурку. Вже ось тут закалапуцяла собі цей. Половина сюди йде фінішної шпаклівки, половина старту. І зараз буду ось приступати. Є в мене ось така губка, я нею вже всю кімнату задекорувала нею. І після кожного разу добре мила. Вона така ще нормальна. То зараз буду оце відеречко і ляпати. Треба ще стілець взяти. Хтось може скаже, що довго ми робимо цей ремонт, але як є. Показуємо кожен день, що ми робимо.
Потихеньку, але йдемо до завершення. В одній кімнаті, у ванній. Далі буде. Правда, не знаю коли, ну буде. Воно звикається. Спочатку це мені пані Надія писала в коментарях, що аж здригується від слова ремонт, від ремонту. Я спочатку також, коли ми переїхали з міста, із квартири, де було все готово вже, ми собі жили, ні за що не переживали, переїхали сюди в будинок. Хто не бачив, я вставлю посилання, який був цей будинок. Тут нічого не було. Можна було їхати там на вихідні і щось тут тихенько робити потихеньку, щоб переїхати, але ні, воно було десь, ну скільки, кілометрів 40 від нашого міста, невигідно. У нас на той час машини не було, то ми вже переїхали і отак переїхали, як тут було, повиносили все, звільнили одну кімнату, бо тут були старі меблі, старий диван, старі килими, трошки прибрали і так потихеньку щось робили. Воно, звичайно, спочатку я також аж сіпало мене, але потім воно вже звиклося, що воно робиться для себе, своїми руками, все потихеньку. Потім любо глянути, що о, ми це самі зробили. Я оце дуже, ну як сказати, незадоволена, захоплююся нами, що ми зробили дах самі. Було дуже важко, ми робили його більше місяця, але самі. І я там щось лазила на висоті, я висоти боюся. Але ми самі з чоловіком, так нам допомагали тато, приїжджав ще хрещений мого чоловіка допомагати там на один день, щось він показував нам, як правильно зробити. Але ми щось у нас виходило, щось ні, потихеньку ми самі дійшли до того, що він у нас є. І тепер я горда, що ми самі щось зробили. Тут таке велике. Та не тільки дах, півбудинка добудували, це був карантин. Так, треба щось робити. Це був карантин. І ми оце той шлакоблок самі клали, до нас ніхто не приїжджав, навіть тато не приїжджав допомагати. Більшу половину будинку ми вдвох з чоловіком. А потім уже потихеньку пішло діло. Так, ще роботи, ой, дуже вистачає, дуже її багато, але зробиться. Мене вже не сіпає, я вже не здергуюсь, я вже звикла. Комусь так, комусь так дається. Кожен по-різному будується. От і ми так будуємось. Потихеньку, але йдемо до своєї мети.
Так, треба швиденько, бо я цією шпаклівкою декоративною сьогодні сама. То завжди мені там чоловік щось допомагав, як в мене не виходило, і розмітку він робив під плитку, а сьогодні його нема вдома, то я це сама буду робити, так що зараз настроюсь, щоб все в мене вийшло. Бо щось я переживаю, як це все загладить. Ну нічого, покажу вам, що воно буде виходити. <laughs> Ще хтось писав колись, я вже не пам'ятаю давненько в коментарях, що їм не подобається сірий колір. Мені подобається. Моя ванна, наша ванна. Вибрала те, що мені подобається. Так захотілося. Буде сірий. Набридне колись, буде інше. Я вже зашпаклювала те, що робила примочки. Воно коли підсохне, буде гарно виділятися. А може й не буде, ну, повинно. А зараз ось роблю ці шви. Імітація під плитку. <laughs> Це зараз чоловіка немає вдома, і він не бачить, чим я це роблю. Можливо, і побачить, але він відео мої рідко дивиться. Ну, я витру її. Вона буде як новенька. Просто у нас зараз сніжок моросить, і не дуже хочеться мені йти в сарай по стару ту викрутку. Яку знайшла, таку взяла. Так. Друзі, я з перестінком цим вже закінчила. Звичайно, завтра ще треба буде його трошки затерти, щоб оце ось шпаклівка тут не терчала, воно як підсохне. Погрунтую і вже все, можна буде фарбувати. Зараз тут помию і треба ще сходити там, де має бути кухня, отут за стінкою, там шматочок прогрунтувати. Бо сьогодні Максим там шпаклював і не все зашпаклював, бо я забулася погрунтувати. Так що трошки ще прийдеться попрацювати. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що зі мною. Пишіть свої коментарі. Хто новенький, залишайтесь на каналі. До нових зустрічей. Пока-пока!